Калуський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав обладнання для реабілітації. Це перший результат співпраці у рамках угоди про мир і єдність у Європі, яку уклали у німецькому місті Гомбург минулого літа.
Підписантами тої угоди були вісім районів з України, голів районних рад, були два райони Німеччини, близько 10 районів Польщі та Франції. Тому на сьогодні ми в Калуші маємо вже такий перший наслідок нашої співпраці. Особливу подяку хочу сьогодні висловити Теофілу Гало, голові району Саарфальцкрайс Німеччини, а також його команді, які і до війни, і зараз, особливо під час війни, дуже допомагають Україні.
Силову фітнес-установку для реабілітації дітей і дорослих установили у приміщенні дитячої поліклініки на вулиці Будівельників. Вона дає широкі можливості для поліпшення моторики. Обладнання привезли у Калуш представники благодійного фонду Hope UA у рамках співпраці з Львівською районною радою та німецькими партнерами.
Надіємося і впевнені в тому, що це буде не перший такий захід, допомога, і плануємо далі допомагати, в тому числі частині, де перебувають внутрішньо переміщені особи, оскільки в Львівській області це одна з основних напрямків діяльності нашого фонду, це допомога внутрішньо переміщеним особам, це діти, це люди, котрі втратили своє житло та, на жаль, здоров'я.
Між фондом Hope UA, Калуською районною радою і Центром первинної медико-санітарної допомоги підписали угоду про подальшу співпрацю.
Я впевнений, що така співпраця, вона буде ефективною і корисною для нашого району і буде в майбутньому мати ще кращі перспективи і наслідки.